Цього разу до зони АТО нас збирали дві криворізькі школи – 72 та 122. Крім теплих шкарпеток, шарфів та светрів, діти вирішили зігріти душі солдат ще й зробленими власноруч оберегами, ляльками-мотанками. Батьки не стояли осторонь і допомагали в усьому. Інакше не могло бути, адже чимало батьків, учнів та випускників і цих, і інших міських шкіл сьогодні захищають цілісність нашої держави на Сході.
Рідні наші, ми вас чекаємо. Ви наші захисники. І ви захищаєте батьківщину, а батьківщина – це ми, ваші сім'ї, ваші діти, ваші рідні, близькі. Тому ми з нетерпінням чекаємо вас. Повертайтеся з перемогою. Хай береже вас Господь.
А ось ця дівчинка Даша разом з мамою зробили бійцям особливий подарунок – танк з цукерок, суворо наказавши вести його обережно, бо він має нести особливе побажання.
Я хочу, щоб всі танки були тільки з цукерок.
Завантаживши подарунками цілий мікроавтобус, наша група рушила виконувати дитячі доручення. Майже тиждень знадобився, аби розвести все до останнього пакунка.
Нам сьогодні випала надзвичайна честь 6 грудня, в День Збройних сил України, знаходитися на місці дислокації нашої збройної частини. І ми з радістю виконуємо доручення наших криворізьких дітей і подаруємо кожному військовому ось такий оберег. Тут ляльки-мотанки. Отже, ми пішли? Пішли.
Деякі місця дислокації військових сьогодні дуже засекречені, тому знімати там не дозволялося. Але всі без винятку військові, і хто родом з Кривого Рогу і з інших міст, надзвичайно раділи цим душевним подарункам. Їм невимовно важлива психологічна народна підтримка. Одяг, медикаменти, їжа – все, що привозять волонтери, там на Сході є конче необхідним. Але дитяча увага – це щось особливе.
Такие игрушки, особенно дети. Вы просто не поверите, когда солдатам, бойцам даешь по 50 лет им, они разворачивают письмо какое-то там. Те ребенок там шестилетний что-то нацарапал, написал, у них некоторых слезы текут. Поэтому просто спасибо за поддержку.
А танк від Даші там отримав свою історію. Командир частини Збройних сил України, на території якої розташовувався наш табір, вирішив передати цю солодку зброю кращому підрозділу частини. Кращими виявилися спецназівці. Чоловікам так сподобався подарунок, що через нашу знімальну групу вони вирішили передати Даші свій привіт з фронту, що ми з задоволенням зробили, повернувшись додому.
Вот они просили передать тебе фотографию, видишь, вот дякуємо, Дарья. Вот твой танк. А вот, собственно, сейчас я прочту, если ты не против, всем ребятам прочту, да, что солдаты тебе здесь написали. Дар'я, дякуємо тобі від імені всього нашого підрозділу за твій смачний подарунок. Твоя підтримка додає нам сил в боротьбі за Україну.
А на додачу і м'яку іграшку. Дитячий подив та радість не потребують особливих коментарів. Тим більше, що дівчинка вже приготувала нову солодку зброю – зенітну установку. Вона вважає, що виготовлення зброї з цукерок – перший крок до миру.
Я дуже вдячна їм.
За наш спокійний сон і те, що ми можемо ходити до школи.
Однокласники Даші до нашого приїзду приготували ще подарунки і знову зобов'язали передати їх нашим захисникам.
Ми очікуємо на прихід Святого Миколая, і нехай наші подарунки теж дійдуть до тих наших хлопців, без яких ми навіть зараз і не мислимо, без їх боротьби, без їх служби не мислимо нашого життя.
Приємно бути вісником добрих новин, але є одне доручення, яке наша знімальна група не змогла виконати.
Коли ми збиралися їхати сюди в зону АТО, до нас звернулася дівчинка Брусенко Катя з особливим проханням передати листа її таткові, бійцю 40-го батальйону. Але тут, в цій частині, де ми дислокуємося, на жаль, Катя, твого тата немає, він десь в іншому місті. Отже, Катюша, твого листа ми передамо нашим друзям, офіцерам української армії. Вони обов'язково знайдуть твого тата і передадуть йому від тебе привіт. І вони сказали, що це для них справа честі.